Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Сьогодні, 3 листопада, народний депутат від «Батьківщини» Андрій Ніколаєнко збив насмерть на своєму автомобілі 18-річну дівчину на Житомирській трасі. За відомими даними, ДТП сталося близько 9:45 на трасі Київ-Чоп у селі Березівці Житомирського району. Водій Mercedes-Benz GLE, 44-річний народний депутат, рухаючись по крайній лівій смузі, збив пішохода. Унаслідок ДТП 18-річна дівчина загинула на місці подій. Наразі на місці подій працюють слідчо-оперативні групи. Попередньо відомо, що в автомобілі народний обранець знаходився з дружиною. Що цікаво, в поліції одразу сказали, що за кермом знаходився 44-річний житель Київщини, народний депутат України, але не уточнили, хто саме. До того ж, варто наголосити, що ДТП трапилось на ділянці траси в межах населеного пункту, де дозволена швидкість 50 км на годину. Малоймовірно, що Ніколаєнко рухався з безпечною визначеною швидкістю на своєму Mercedes-Benz GLE, а отже, винен у всьому, що сталося. Загиблу вже не повернути назад, однак слідство повинно встановити першочергово, яка була швидкість авто. Усі правила написані кров'ю, однак, схоже, написані вони не для всіх. Андрій Ніколаєнко, намагаючись зберегти власне ім'я, підтвердив, що став учасником ДТП та заявив, що був тверезим. Він запевнив, що сприятиме слідчим діям та висловив співчуття рідним загиблої, але це точно не знімає з нього відповідальності. Такі слова притаманні всім депутатам, які хочуть себе виправдати. ДТП за участю нардепа вже розслідує ДБР. Наголосимо, що за дане порушення може бути покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Надіємось, так і буде. Варто підкреслити і той факт, що в мережі шириться інформація, що ДТП із смертельними наслідками за участю депутатів від «Батьківщини» друге за неповних 7 днів. Так, 26 жовтня на автодорозі Н-10 Стрий-Чернівці на Львівщині депутат Калуської міськради від «Батьківщини» Тарас Барнич на власному автомобілі «Вольво» збив на смерть місцевого мешканця. У крові депутата виявили 1,2 проміли алкоголю. На даний час йому вручено підозру. Тому, Юлія Володимирівна, замість піару в медзакладах займіться вивченням ПДР вашими депутатами, бо за такі дії вони мають сидіти. Забирати людське життя не має права ніхто, і депутатський мандат не врятує. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.